Е, Ми ще проводили з ними зустрічі до початку е, сьогоднішньої присяги, яка буде. Е, Дуже задають багато питань, їм всім дуже цікаво. Е, Рвуться вже до роботи, очі горять. Тому м, гарні, гарні отримали знання, кому не вистачало, займались додатково, всім все подобається. Справляться сто відсотків.
Пане Олеже, скільки всього поліцейських заступає, скільки з них дівчат, колишніх працівників міліції і е, наскільки батальйони їх розподілено?
Е, Один батальйон, чотири роти. Заступає кожну зміну одна рота. Е, Патрульна поліція взагалі в Хмельницькому працює цілодобово. Вони змінюються між собою, але місто цілодобово під охороною патрульної поліції. Е, На зміну е, роти, одна рота теж шістдесят п'ять людей. Точну кількість дівчат загальна, десь приблизно тридцять дівчат у нас. Але е, скільки в кожну зміну, в кожній роті по-різному. Десь вісім, десь шість, е, так, так поділено приблизно.
Скільки колишніх працівників міліції?
Колишніх працівників не готовий зараз відповісти. Не знаю точно.
Е, на що сподіваєтесь? Які у вас, скажімо,
Сподіваємось на довіру населення, на те, що, ну, не те, щоб нам допомагали, але щоб, знаєте, як то кажуть, не треба нам допомагати, але щоб не, не заважали. Е, тобто, м, кажуть нам, що місто налаштоване добре, що взагалі люди чекають виходу патрульної поліції, всі добре налаштовані. Ми налаштовані на об'єктивну справедливу роботу. Будемо е, штрафувати, наприклад, те, що стосується е, правил порушень дорожнього руху. Е, до всіх будуть відношення рівне, незважаючи на звання, посади і таке інше.
чи будуть мати,
Е, але це буде все об'єктивно і справедливо.
чи будуть мати бонуси, і чи будете звільняти за перше ж порушення, чи будете все-таки ви пробачати і чекати і дивитися далі?
Порушив – відповідай. Порушення, ви маєте на увазі патрульними?
З боку поліцейських, так.
Порушення яке? Ну, е, звичайно, це буде, все буде залежати від, е, що саме, яка буде провина.
Представтесь.
Начальник управління патрульної поліції у місті Хмельницькому Костенко Олег Олександрович.
Дякую.
Пане Олеже, скажіть, а де ви до цього працювали? Ви киянин?
Так, я киянин, до цього працював в патрульній поліції міста Києва.
А до патрульної?
А до патрульної поліції був приватним підприємцем.
Угу. Тобто ви скільки пропрацювали в Києві? Е, півроку.
Е, з липня півроку приблизно, так.
І що ви вже якби винесли звідти, щоб можна було це? Якісь є якісь, вже, як скажімо, уроки звідти, щоб ви могли тут запровадити?
Так, звичайно, я думаю, що це видніше було мо-, моєму керівництву, раз вони вирішили мене назначити на цю посаду відповідальну.
Працюючи, да, працюючи в Києві.
Е, сподіваюсь, що виправдаю всі надії, не підведу, це сто відсотків. Є вже досвід, досвід роботи і управління, і досвід
Да. Один, два, три. Да.